Із часом, навіть у надійному типі прив'язаності, тривожна жінка своєю тривогою, своїми оцими покладаннями свого щастя на нього і відповідальності на нього, починає на нього тиснути, він починає відсторонюватися. Тобто це такий механізм, це як така підсвідома автоматична гра, яка ніколи не дає збій. І тому, поки не взяла під контроль свої емоції, поки не пропрацювала свої оці травми дитячі, не гарненько попрацювала зі своїми очікуваннями, усвідомленням того, хто що кому повинен, рано чи пізно ці шаблони мислення все одно будуть псувати стосунки. І чим швидше ти будеш тривожитися, чим швидше ти будеш його переслідувати, тим більше він буде тікати. Тому, звичайно, завжди має сенс працювати глибинно, дійсно працювати над своїми емоціями, над своїми травмами.